Цей день вперше був проголошений шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року загальнонаціональним лідером азербайджанського народу Гейдаром Алієвим. Згодом дата тридцять перше грудня стала національним святом всього азербайджанського народу. Основна ідея Дня національної солідарності азербайджанців світу, говорить голова Криворізької організації Конгресу азербайджанців України Юсіф Нурієв, єдність і солідарність народу, пошана до національно-духовних цінностей, відчуття ідеї, пов'язаної з приналежністю до азербайджанського народу, прихильністю до історичної батьківщини.
Азербайджанцы во всем мире отмечают этот праздник. Мы как-то, являясь Конгрессом азербайджанцев Украины, города Кривой Рога, мы тоже старались и стараемся отметить этот праздник каждый год. Поздравляю всех азербайджанцев мира с великим праздником День солидарности азербайджанцев мира. С Новым годом всех криворожан поздравляю, счастья, здоровья и удачи им.
Сьогодні у Кривому Розі мешкає понад три тисячі азербайджанців. Громада одна з найбільших у місті, зберігає традиції власного народу, бере активну участь у житті міста. Тому у святковий день зазвичай вистачає і нагород, і слів подяки. Славні своєю щедрістю, гостинністю і відкритістю азербайджанці звикли допомагати один одному. Про широту душі цього народу говорить і чарівна музика, яка лунала на святі.
Народ добродушный, открытый душой, всегда придет в помощь другу. Я хочу от себя, от моей, от своей семьи поздравить с этим знаменательным, прекрасным днем всех азербайджанцев, которые живут на земном шаре. Желаю им счастья, здоровья, долголетия, успехов во всех начинаниях.
У святковий день криворізькі азербайджанці збираються, аби у дружньому спілкуванні згадати про досягнення і надати поради молодим. Цьогоріч у Кривому Розі створено молодіжну організацію Конгресу. На святі активістів громади відзначено грамотами та подяками, адже у місті чимало зроблено руками цього працелюбного народу.
Всех криворожан хочу поздравить от всей души с наступающим Новым годом, пожелать им всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, успехов в работе и всего самого наилучшего.
Зустрічати Новий рік у колі друзів за щедрим столом і під звуки мелодій, знайомих з дитинства, традиції притаманні багатьом народам. Втім, у азербайджанців це настільки колоритно і самобутньо, як і їх запальні танці. Ці сильні і мужні чоловіки, чарівні жінки, відкриті назустріч добру і щастю. Вони наповнені особливим сяйвом, адже є мешканцями країни вогню. Так перекладається назва Азербайджану. Почуття культурної, історичної, кровної єдності об'єднує націю, тому відстань ані у часі, ані у кілометрах не здатна роз'єднати їх, що і підтверджує свято – День солідарності азербайджанців, яким цей народ і завершує рік минулий, даруючи надію року майбутньому.